Найтупіше, що ти можеш зробити в своїх тренуваннях, це збільшувати навантаження за рахунок тренувального об'єму, якщо ти тренуєшся без хімії. Поясню простіше, для того, щоб м'язи росли, тобі потрібно прогресувати навантаження на твоїх тренуваннях. Наприклад, збільшувати вагу штанги, збільшувати кількість повторів, збільшувати кількість вправ, підходів або зменшувати відпочинок між підходами. І метод збільшення навантаження, коли ти починаєш робити більше підходів, більше вправ чи більше тренувань на тиждень, це найгірше, що може бути для того, хто тренується натурально. І найгірше це по одній єдиній причині – по причині відновлення. Твої здібності до відновлення обмежені, на відміну від людей на хімії. І якщо ти будеш прогресувати за рахунок збільшення тренувального об'єму, ти не будеш нормально відновлюватись, що призведе до того, що твої показники стануть ще гіршими, ніж зараз. Тому найкращий спосіб прогресії для тебе – це збільшення робочої ваги або збільшення кількості повторів. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.